В подальшому повернемося до вас. Ярослав Гончар, голова ГО «Аеророзвідка», підполковник. Пане Ярославе, рада вас чути, бачити в новинах Live. Вітаю. Пане Ярославе, як чутно? Працюємо в прямому ефірі, розуміємо, що все можливо по зв'язку.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Ярославе, додамо трошки інформації до нашого обговорення. Отже, Росія копіює українські тактики дронів і масштабує їх завдяки китайським комплектуючим. Як повідомив командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко в ефірі «Новини Live», Україна мала високу ефективність, зокрема в застосуванні дронів перехоплювачів. Однак, коли інформація про них стала публічною, ворог повторив тактику і почав збивати українські дрони так само. Давайте почуємо.
України немає доступу до китайських комплектуючих в тих розмірах, в яких є в Росії. Росія вигрібає в Китаї найкращі комплектуючі до FPV дронів камікадзе, до інших засобів, до виготовлення CRP-антен, які роблять більш стійкими їхні керовані авіабомби, більш стійкими їхні шахеди в тому числі. Доки Україна шукає спроможності і можливості отримати якісний оптоволоконний кабель, Росія отримала безпрецедентну кількість найкращого в світі оптоволоконного кабелю.
Ну і тим часом у російських шахедів з'явилися нові очі. На безпілотниках дедалі частіше фіксують камеру заднього огляду. Про це попередив військовий експерт із систем зв'язку Сергій Флеш Безкрестов. Мовляв, відео із цих камер передається через спеціальні пристрої по радіоканалу на Росію. Давайте почуємо пана Флеша.
Поки невідомо, що робить шахед, веде розвідку коридорів прольоту або може виконувати маневри ухилення. Такі шахеди відразу видно по двох антенах на краях хвостів. Однозначно ворог розуміє небезпеку наших перехоплювачів і в такий спосіб вивчає наші моделі, їхні можливості та їхню тактику.
Перше питання буде таке. Наскільки правильно розумію, і наскільки так само ми про це говорили з нашими українськими військовими, Російська Федерація, ну, фактично намагається всі українські дрони, які просто зараз в нас є на виробництві, перехоплювати, якщо їм це вдається, вивчати і копіювати. Україна так само намагається зробити те саме, але підкажіть, будь ласка, чи знаєте ви, як тут бути попереду цієї ініціативи?
Ну, треба виходити з того, що, так як ви сказали, цей процес, він неминучий, коли дві армії вже понад 10 років стоять одна напроти одної. Звісно, одна вчиться у іншої, переймає тактики і технології, які застосовуються протиборчою стороною. Які рецепти тут можуть дати? Ну, там, де це можливо, якщо б ми навчилися, ну, так би мовити, менше виходити в публічний простір, на простори інтернету з результатами бойової роботи, ну, це було би допоміжне. Але треба пам'ятати, що, ну, все-таки Україна має свою певну специфіку, адже, власне, тільки за рахунок ролі громадянського суспільства, яке гуртується через засоби масової інформації, через засоби зв'язку, принаймні на перших, найкризовіших таких етапах збройного протистояння, українці здобували ці ресурси. Тому ця звичка, вона з одного боку сприяє нам в питаннях національної безпеки, з іншого боку так само і шкодить.
Угу. Пане Ярославе, якщо говорити про цю нову камеру, яку встановлюють позаду самого шахеда, підкажіть, будь ласка, чи розумієте ви, які переваги це дає росіянам?
Ну, я не можу сказати з прям беззаперечною точністю, оскільки це питання ще досліджується, але, на мою думку, це спроба вдосконалити того шахеда для того, щоб він автоматично здійснював маневр, якщо в камеру заднього огляду буде потрапляти наш перехоплювач.
Угу. Пане Ярослав, до речі, жодного разу не ставила це питання жодному військовому оглядачу. Можливо, воно дивне, але тим не менш, хочу вам поставити питання. Якщо дійсно Російська Федерація копіює кожен український дрон, чому ми не копіюємо російські шахеди? Чому ми не копіюємо російські каби? Можливо, це недоцільно, можливо, доцільно, не знаю. Хочу почути вашу думку.
Ну, давайте так, не все Росія копіює.
Угу.
І не все копіюємо ми. Питання доцільності, ну, наскільки я знаю, що Розробки, ініціативи, навіть підтримувані державою щодо отримання українських аналогів кабів і шахедів, вони є і ведуться. Ну, давайте відверто, а діпстрайки з нашого боку хто робить?
Угу.
Чи не є це так званим аналогом шахеду? Можливо, навіть це було би і образливо для тих виробників, які досягають, виробників підрозділів, да, які здійснюють цю роботу, що вони її здійснюють аналогами шахедів. Мені здається, їм було б більш приємно чути, що вони це роблять українською зброєю, унікальною, якщо перевершує
Угу.
російські аналоги. Тому мені здається, що, знаєте, це може бути питання якраз того, що або технологія ще не готова і, ну, немає що сказати, або я би хотів би, щоб так було, щоб про застосування там українського каба, от ми в ефірі заговорили вже після того, як там він дасть якусь перевагу, якісь результати не після першого удара і бігти по всіх ефірах, ось дивіться, ми спромоглися.
Угу. Побачимо результат його роботи.
Це, ну, це така вада. Ну, на початку ми вже за це з вами говорили. Тому я би хотів вірити в те, що відсутність в інформаційному полі, в інформаційному просторі інформації про такі українські відповідники, вона більше пов'язана з тим, що ну, ця розробка ще триває.
Угу. Ну і ще от зараз просто від Defense Express з'являється інформація: Росія хоче запускати шахеди з морських дронів. Вже показали їхній концепт. Defense Express подає це. Це платформа з дахом, антенами та чотирма пусковими комірниками, закритими кришками від води. Є навіть кулеметна турель, але її розмістили прямо перед пусками. Тож при старті БПЛА вона може точно згоріти. Наскільки ця конструкція може бути працюючою, на перший ваш погляд?
Ну, знаєте, українські морські дрони запускають безпілотні автономні платформи, тому типу, технологія існує. А от наскільки це вдалося вдосконалити і модернізувати росіянам, ну, сподіваюся, що це, як завжди, їхні ці потьомкінські деревні там і очковтирання російським генералам, які тупають ногами і вимагають відповідника в такої техніки в Росії.
Угу. Ще одна тема, яку так само хочеться з вами обговорити. З 1 грудня в системі є-балів для військових почнуть нараховувати бали за роботу з наземними роботизованими комплексами. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він підкреслив, це частина стратегії посилення сил безпілотних систем, а також зміцнення оборони на прифронтових і прикордонних територіях, де росіяни застосовують тактику сафарі на людей. Президент розповів, що ці підрозділи отримують більше ресурсів. Давайте почуємо президента.
Вже з 1 грудня має запрацювати система електронних балів, є балів за евакуацію поранених наземними роботизованими комплексами і також за інші використання НРК бойовими підрозділами. Рішення, воно підготовлено. Повністю забезпечуємо і пряме фінансування бригадами на їхні потреби, на дрони, на закупівлю комплектуючих.
Ну, тут варто нагадати нашим глядачам, що наземні роботизовані комплекси в переважній більшості займаються розмінуванням українських територій, так само евакуацією поранених, важко поранених українців, ну і так само розвідкою. Тобто вони надважливі для наших Збройних сил України. Ну і нагадуємо, дійсно є така система є-балів, тобто, наприклад, якщо певний підрозділ БПЛА знищив велику кількість чи більшу кількість російської техніки або самої живої сили, вони отримують в переважній більшості так само дронів від держави. Як ви ставитесь, пане Ярославе, взагалі до такої системи? Тобто, чим більше знищуєш, тим більше отримаєш. Різні думки з цього приводу, тому що одні кажуть про те, що взагалі-то Збройні сили України все одно мають бути оснащені до зубів абсолютно всім, чим їм потрібно, враховуючи те, що це все для України, наші Збройні сили України. Ну і з приводу переводу цих єбалів до наземних роботизованих комплексів. Що скажете?
Я скажу, що це прекрасний проект. Він почався в минулому році і за більше вже ніж за рік існування показав чудові результати. Ми навіть отримали ефекти, на які спочатку не розраховували, що таке відбуватиметься. Ну, суть його полягає в тому, що це спосіб стимулювання підрозділів до отримання додаткових засобів через такі механізми гейміфікації. В певному сенсі Це зрушило такі речі, знаєте, з'явилася, ну, певна конкуренція між підрозділами. Місцями, звичайно, це може мати і не зовсім гарні наслідки, ну, в сенсі, що конкуренція, хтось же ж отримує більше, хтось менше. Але врешті-решт, ми в цілому, всі сили безпеки і оборони від цього виграли. Ми отримали додаткові механізми матеріального стимулювання підрозділів, і ці механізми чесні і прозорі. Ми отримали ту статистику по використанню роботизованих систем, яка раніше нам була недоступна, адже інформація була така фрагментована з різних угрупувань, вона була геть недоступна там таким категоріям, як, наприклад, український виробник. Ну, от вся інформація, яку вони могли мати, це там безпосередній контакт з тим військовослужбовцем, який застосовує. Наразі це є таким джерелом централізованим державним, який дозволяє приймати правильні обґрунтовані рішення, ну, наприклад, з точки зору там розподілу ресурсів. Але ж треба пам'ятати, що не єдиною цією системою стимулювання забезпечуються підрозділи Сил безпеки і оборони. Це додатковий інструмент стимулювання. Він кращим за краще виконану роботу дає ну, додаткові матеріальні засоби. Але продуктом цієї роботи отримана статистика дозволяє раціонально використовувати вкрай обмежені наші бюджетні ресурси. І, ну, уявіть собі, в якій складній ситуації знаходились би чиновники того ж самого Міністерства оборони, які от повинні розподілити обмежений бюджет на величезну кількість підрозділів, які того потребують, без інформації про те, які технологічні рішення, в якій кількості, в яких кондиціях, як застосовуються. Наявність цієї інформації геть зняла градус дискусії. Ну, подивіться, ну, якщо пригадаєте, там 22-й, 23-й, коли галузь тільки відбувалося становлення, навіть постійні питання від журналістів були: а я цей дрон краще, чи оцей дрон краще? І це кожен раз було, ну, суб'єктивне бачення того, хто якимось чином якось сформував цю картинку для себе і далі транслював на всіх.
Почули.
Тепер ми цього позбавились. У нас є об'єктивне розуміння, і тому я вітаю цю програму, вітаю її розширення, так як до неї вже приєднані підрозділи, що застосовують безпілотні літаючі платформи, артилерія наша. Ну, тепер прийшов час приєднати і тих, хто застосовує наземні роботизовані комплекси. В кінцевому випадку це позитивно впливає і на економіку країни, на виробництво, і на застосування цих платформ силами оборони України.
Дякую, пане Ярослав, за нашу сьогоднішню розмову. Запрошую на наступні розмови. Ярослав Гончар, голова ГО «Аеророзвідка», підполковник. Повертаємося до нашої студії. Микола.